На фронті загинув мужній захисник Василь Васильович Томашевський. У дев'ятнадцять років він підписав контракт із військовою частиною, а з початком повномасштабного вторгнення, маючи військову підготовку, став на захист батьківщини. На фронті Василь служив розвідником-далекомірником відділення управління командира батареї четвертої самохідної артилерійської батареї другого самохідного артилерійського дивізіону військової частини. Молодий, сильний, щирий, з добрим серцем. Таким його запам'ятають рідні, побратими й усі, хто його знав. Загинув наш земляк під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Новопавлівка Запорізької області. Василь Томашевський віддав своє життя за нас із вами, за спокій і мирне майбутнє рідної землі. Герою було лише двадцять шість років. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.